І я вам зараз нічого так толком і не скажу, чи відбулось судове засідання, чи не відбулось. Бо я до сих пор сижу, жду вже полчаса, і мене нікуди не підключають. І найнеприємніше, ти не знаєш, коли почнеться суд, чи він буде взагалі. Сидиш, ждеш. Я намагалась дізнатися, що там відбувається в суді, але на телефонні дзвінки суд не відповідає. Да, так буває. Оце наше правосуддя. Поэтому сидимо, ждемо з моєю клієнткою, може, хтось нас і підключить, а може, і не підключить. Поки не буде якоїсь конкретної інформації, со стола ми не виходимо. І тому, щоб ви розуміли, робота адвоката інколи буває навіть така, сидяча і очікуюча. І ви знаєте, оця участь в судових засіданнях моя, вона оплачується окремо. І навіть коли суд не відбувся, ця участь повинна бути оплачена, але в половину менше, тому що я свій робочий час витратила.